Жива бібліотека. Так громадська організація «Трикутник» назвала захід, який відбувся у Коломиї. Його мета – познайомити жителів громади з внутрішньо переміщеними особами, свого роду живими книгами, яким довелося буквально все розпочати з нуля, та ще й у новому місті. Організатори кажуть, зустрічі такого формату сприяють взаєморозумінню й толерантності, протистоянню стереотипам, збагаченню досвідом та підтримці спільноти у приймаючій громаді.
Жива бібліотека – це унікальний інтерактивний культурний захід, метою якого є познайомити людей із іншими людьми, які мають цікавий унікальний досвід, яким можуть поділитися. Чому називаємо його «Жива бібліотека»? Це наче читати людину як живу книгу. І такими живими книгами сьогодні будуть сім'я, яка має такий унікальний проект, як «Містограф», і створює такі крафтові газети, подорожуючи містами України, досліджуючи архітектуру, урбаністику. І вони сьогодні будуть розповідати про те, як вони опинилися в Коломиї, і уже невдовзі вийде такий наступний випуск цієї газети, який буде присвячений лише нашому місту Коломиї. Іншим учасником буде Олена і її сім'я, яка переїхала із Маріуполя і відкрили в Коломиї власний бізнес, долучилися до державної програми мікрогрантів і теж розкажуть свою унікальну історію, як вони із Маріуполя переїхали сюди і не опустили руки, а навпаки стали прикладом, можливо, навіть і для місцевих бізнесменів в час війни, відкривши власний бізнес. Тому я вважаю, що такий обмін досвідом є досить важливим і для місцевої влади, щоб зрозуміти краще внутрішньо переміщених осіб, які сюди приїжджають, і наскільки вони є цікавими і можуть бути корисними місцевій громаді. І так само людям, які є приїжджими, зрозуміти більше культуру нашого регіону.
Ми ВПО, ми подорожували спочатку Львів, потім Львівську область. От, і зараз, <clears throat> коли ми один випуск готували про Чернівці, заїхали проїздом в Коломию, і нам сподобалось, і ми переїхали в Коломию. Тобто це така історія і про роботу, і про натхнення, і про те, що Коломия виявилася таким місцем, де хочеться лишитись, коли в тебе забрали дім.
Ми сиділи, спілкувалися з Тетяною на кухні за круглим столом. І от у наших бесідах народився, собственно, сам проєкт, власне, який отримав назву «Містограф», тобто Від слов місто і писати графу. І ми подумали, що нам цікаво поїхати в такі міста, де ми ще не були. І почали з обласних центрів. Так ми опинилися в Чернігові. Трошки підкоригували режим, тому що ми хотіли їздити частіше, видавати газети частіше. Але через те, що нам стало мало просто малювати і видавати збірку малюнків, то ми стали писати, ми стали брати інтерв'ю. У нас є редактура, коректура, тобто це все стало таким цікавим досвідом по виданню крафтової газети.
Що ми його вигадали ще от в часи ковіду, і от він досі триває, і ми так думали, що це буде один темп, потім взялись, коли ми зрозуміли, що хочеться наповнювати більше і більше. Ми додаємо туди наші враження, як ми взагалі самі архітектори, урбаністи, і от саме з цього погляду ми перш за все дивимося, потім те, що ми вміємо малювати, ми використовуємо тільки наші малюнки і наші записи, тобто без фотографій, і малюємо саме на містах. Тобто от ми приїхали, те, що ми бачимо, тут же ми записуємо. І так само ми вирішили доповнювати цікавими історіями від людей, які живуть в місті, або просто тема, яка от зараз актуальна, ми її теж доповнюємо в газеті.